Весна – це справжня казка природи. Після довгої зими все навколо оживає, пригріває сонечко, розпускаються перші квіти, а в повітрі лунають дивовижні звуки весни. Це час радості, тепла та пробудження. Давайте разом послухаємо і спробуємо відгадати, які весняні звуки ми чуємо. Як ви гадаєте, хто це співає? Так, це перші весняні пташки вітають нас своїми чудовими мелодіями. А це? Що це за звук? Це тануть бурульки, які залишились після зими. Що це за звук? Це трактор працює у полі, адже навесні розпочинаються польові роботи. Що це за гудіння? Це бджілки прокинулись і вже збирають нектар з перших весняних квітів. Що це за звук? Це веселий струмочок від талого снігу. А цей звук вам знайомий? Це весняний дощик. Він освіжає землю і допомагає рослинам рости. Молодці, друзі! Ви чудово впорались. Весна наповнена прекрасними звуками, які радують нас і дарують гарний настрій. Обов'язково прислухайтесь до природи, коли будете гуляти на вулиці. До нових зустрічей!